Ви знали, що 9 із 10 стартапів закривають менше як за рік, а за наступні півроку ще 50% припиняють своє існування. Але є і такі, що не просто досягли успіху, а й стали компаніями, що відомі на весь світ. Хочеш дізнатися секрети успіху компанії Фармасі? Дивись уважно це відео. В рік проголошення Турецької республіки в місті Едірне, в родині якій було 9 дітей, народився засновник Фармасі Джевдет Туна. Джевдет Туна з відзнакою закінчив медичний факультет Франкфуртського університету імені Гете в Німеччині. Доктор Джевдет Туна почав створювати власні формули. Тоді ж була створена компанія Tan Health Company. Джевдет Туна зі своїм сином Хаканом створили ще одну компанію, де стали виробляти косметику і засоби персонального догляду. Назвали її Allies Cosmetic. Саме в цей період почали формуватися принципи, які в майбутньому стануть основою корпоративного кодексу Фармасі. За 15 років по тому Tan Health Company і Allies Cosmetics були об'єднані, а нову компанію назвали Tanalys Cosmetic AS. Компанію Tanalys Cosmetic AS перейменовують і починають випуск продукції під брендом Фармасі. Новий бренд швидко набирає популярність, і компанія стає одним із найбільших експортерів косметики в Туреччині. В портфоліо Фармасі з'являється нова лінійка продукції, що так і називається «Доктор Туна». Дані продукти були розроблені особисто Джевдетом Туною, і тому вони відрізняються максимально ефективними формулами і дуже високою якістю сировини. Керівництво Фармасі зрозуміло, що найкращий спосіб познайомити кожну жінку із продукцією компанії – це дати їй можливість спробувати продукт, а також отримати рекомендацію від іншої жінки, яка вже має цей персональний досвід. Таким чином, в Туреччині почали реалізовувати продукцію із використанням системи мережевого маркетингу. Саме з 2016 року починається найактивніший період зростання реалізації продукції Фармасі із використанням методу мережевого маркетингу в усьому світі. І якщо в 2016 році країн, що працюють за такою системою, було лише 16, то в 2018 році вже 25. 15 вересня 2017 року відбулося грандіозне відкриття представництва Фармасі Україна. І за перший рік свого існування компанія Фармасі увійшла до групи найуспішніших мережевих компаній України. Наш засновник доктор Джевдет Туна пішов з життя, але він залишив по собі не тільки формули продуктів, які компанія використовує до сьогодні, але і принципи ведення бізнесу, що є сталими і непорушними.
Бренд Фармасі знають і люблять більш ніж в 125 країнах світу. За підсумками 2018 року компанія Фармасі отримала відзнаку «Бренд номер 1 в Туреччині». Цей рік став роком прориву для Фармасі. За результатами міжнародного рейтингу наша компанія зайняла третє місце серед мережевих компаній в Європі, що зростають максимально швидко, а також 32 місце серед мережевих компаній у цілому світі за обсягом продажів. Крім того, саме цього року Фармасі відкрило такі країни, як Румунія і Сполучені Штати Америки. Наступні 2 роки Фармасі продовжувала свій динамічний розвиток і впевнено підіймалася у рейтингу, посівши у 2020 році 30 місце, а у 2021 році 28 місце серед мережевих компаній за обсягом продажів відповідно. Сьогодні компанію Фармасі очолює син Джевдета Туни Хакан Туна, а його сини Сінан і Емре, незважаючи на свій юний вік, з великим ентузіазмом допомагають батькові розвивати бренд по всьому світу. Ми віримо, що наші клієнти будуть продовжувати із радістю обирати Фармасі, а консультанти та лідери із задоволенням будуть розвивати із компанією свій бізнес.